Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема – це продовження того, про що ми говорили вже у фільмику про безособові форми дієслів та хто, куди, як, навіщо. Поговоримо ще, можливо, проясниться ситуація комусь, хто зацікавлений цим питанням. В українській мові звичкою стало говорити: це завдання було достроково виконане нашим колективом. Головну увагу мною приділено таким явищам, це особливо в наукових роботах. Там взагалі не можна написати, що я дослідив це і це питання, тільки нами було досліджено таке і таке питання. Поема була написана автором ще в половині минулого століття. Державний контрольний комітет складається з державних контролерів, які призначаються Радою депутатів. Так? Ніхто нічого не робить безпосередньо, тільки воно якось там робиться, якось там призначається. Це означає, що ніхто не несе відповідальності за те, кого він призначив, за те, як він це зробив. Це так звані пасивні конструкції. Пасивна конструкція, як правило, штучна. Вона й виникла в часи Совєтського Союзу, де ніхто ні за що не відповідав. Вся відповідальність скидалася на якийсь там комітет, яким було призначено. Навіть сам комітет не призначав, тільки ним було призначено. Простіше і природніше сказати: наш колектив достроково виконав. Цю поему автор написав тоді-то й тоді-то. Головну увагу я приділив у дослідженні тому і тому, яких призначає Рада народних депутатів чи призначила. Орудний відмінок, звичайно, виражає знаряддя, за допомогою якого виконано дію. Пишу олівцем, оре плугом, рубаю сокирою. Сподіваюся, ця сьогоднішня розмова буде такою рискою, підведеною під нашими попередніми розмовами про пасивну форму. Будьмо активні, вживаймо активні форми української мови. Сьогоднішня наша розмова знову таки складена за матеріалами книжки пані професор Олександри Сербенської «Антисуржик». Сердечно рекомендую. До наступних зустрічей. Па-па!